В Одесі внаслідок нічної атаки російських безпілотників одна людина загинула і ще 14 зазнало поранень. Як передає Укрінформ, про це повідомив Офіс генпрокурора. Президент України Володимир Зеленський відреагував на російський удар по Україні шахедами. За словами Зеленського, на місцях атак було розгорнуто 132 працівники та понад 30 одиниць техніки. Він додав, що атаки Росії – це її тактика цілеспрямованого терору проти українців. Цитую. І конкретно за цю тактику має отримати сильну відповідь, яка відчутно вдарить по всій Росії та її можливостях продовжувати війну. Країни Сімки та ЄС знають рецепт: сильний тиск, санкції проти енергетики та тіньового флоту, прайскеп $30 за російську нафту. Що швидше хворі в Кремлі втратять можливість фінансувати війну, то більше життів зможемо врятувати в Україні, зазначив президент. Більш детально про це і не тільки, що відбувається у політичному світі України і всього світу, будемо говорити з Ігорем Рейтеровичем, кандидатом політичних наук. Вітаю вас у нашому етері.
Вітаю.
Наскільки реально ось цей заклик, черговий заклик нашого президента до того, щоб пришвидшити і зробити більш жорсткими санкції для Росії, наскільки він зараз буде почутий? Наскільки ось ця чергова трагедія в Одесі має аргументовну таку силу?
Ну, дивіться, тут залежить від того, ким він буде почутий. Мені здається, до європейців це трошки краще дійде, до американців не факт, оскільки американці, ну, принаймні адміністрація Трампа, звісно, це не стосується всіх громадян Америки або навіть працівників певних установ, які давно підтримують Україну, вони на це відреагують, мені здається, трошки в інший спосіб. Тобто для американців ця така історія, яка навпаки заважає говорити про можливі якісь перемовини, про можливе завершення війни. І вони от виходять, ну, власне, з цього, коли приймають ті чи інші рішення. Ну і плюс в Сполучених Штатах зараз певна пауза з цим законопроектом щодо санкцій, як мінімум до початку липня, тому я думаю, десь найближчі 2 тижні нам особливо на якісь кроки там сподіватися не варто. З Європою ситуація трохи краще, там принаймні йде робота над 18-м пакетом, і додатково окремі країни вводять постійно якісь санкції проти Російської Федерації. Тому, звісно, про такі терористичні абсолютно речі, які робить Росія, треба інформувати, треба попереджати, треба розказувати. Ну, тому що просто якщо ми не будемо цього робити, ну, очевидно, що Російська Федерація буде вважати, що вона і далі може продовжувати, так, і абсолютно там ігнорувати думку, наприклад, світового співтовариства. Так що з європейців, я думаю, ми якусь реакцію зворотню отримаємо. Вона, власне, є навіть на рівні певних заяв. З американцями тут буде, ну, дещо складніше, і це треба розуміти.
Пане Ігорю, хочу зазначити те, що вже є заява і Піскова, в тому числі Росія планує продовжувати війну, сказав Пєсков. Він також вважає, що всі питання повинні вирішуватися в режимі тиші. Ми вже бачили і чули ці заяви його. Ба більше, вчора Путін виступив на економічному форумі в Петербурзі, і під час розмови з іноземними журналістами він повторив свої попередні заяви про війну. За його словами, Росія й далі планує повільно, але постійно наступати, сподіваючись виснажити в Україну. Ось такі дві реальності. З одного боку, заяви нашого президента про допомогу, з іншого боку, терорист Путін і далі заявляє абсолютно не, скажімо так, не входячи в стан якоїсь, ну я не знаю, стиду чи що за те, що він робить в Україні, він міжнародним журналістам говорить про те, що все одно ми будемо продовжувати і це не закінчиться. Як це взагалі, як це ці дві реальності взагалі вміщуються в один політичний контекст?
Ну, просто треба розуміти, що ці заяви, вони на різні аудиторії йдуть. Дивіться, заява там про те, що ми десь будемо продовжувати наступ, це заява розрахована на внутрішню аудиторію, оскільки, ну, достатньо багато росіян, вони підтримують продовження війни, і це треба розуміти, да, це очевидна історія. По-друге, це якби таке, ну, певне спрямування на, власне, українську аудиторію. Путін вважає, що він таким чином може налякати, може якби натиснути, ну і частково десь на Захід, але там меншою, скажімо, мірою. Тут більше Путін намагається просто продемонструвати, що в нього є ресурси, і він може продовжувати війну достатньо довго. Паралельно з цим, ну, головним глядачем цієї вистави є людина в Вашингтоні, Дональд Трамп. І тому заради цієї людини Путін робить заяви. До речі, зверніть увагу, він часто їх робить ввечері, коли якраз в Вашингтоні там <laughs> день, і, власне, Трамп може, або ранок, і Трамп може це в прямому ефірі бачити. Але для Трампа він робить заяви, що ну, Росія, типу, готова сідати за стіл перемовин, готова про щось говорити. Далі він, правда, накидує стандартну дурню з приводу там нелегітимності Зеленського. Останній раз він взагалі не говорив там такої дичини про те, що Україна – це президентсько-парламентська республіка, типу, і так далі. Ну, тобто переплутував все, що тільки можна. Але в нього, ну, мета така, що Трампу треба показувати, що росіяни якби хочуть миру, росіяни не проти якби спілкуватися, не проти говорити. А от тут питання, власне, до того, про що саме треба під час цих перемовин розказувати. Тому тут немає, знаєте, якогось когнітивного дисонансу. Це типова Росія, типовий Путін, який намагається відразу на кілька напрямків діяти. Воно не сильно ефективно виходить, що на кожному окремо чи на всіх разом. Але Оскільки Росія – це авторитарний режим, знаєте, у всіх авторитарних режимів є одна специфіка. Вони вважають, що їм треба просто от довбати один якийсь напрям, от не міняючи нічого, і рано чи пізно кількість перейде в якість, ну і дасть той результат, на який вони розраховують. І тому вони от з 22-го року вони одні ті ж самі тези, одні ті ж самі наративи постійно вкидують в публічний простір і намагаються, значить, їх, ну, якби максимально довести до якогось там абсурдного такого значення. Ну, виходить не дуже, але міняти вони нічого не будуть, тому що просто вони на це не здатні.
Добре, тоді з одного боку Кремль активно заявляє про те, Путін заявляє про те, що війна буде продовжена. З іншого боку, Захарова каже, що ми після 22 червня вже поговоримо і вже будемо їхати на переговори і щось там вирішувати так чи інакше. То на яку тоді аудиторію безпосередньо Захарова веде розмову цю?
Ну, Захарова веде розмови теж на різні аудиторії, але в неї все ж таки ключова аудиторія, оскільки вона, хто там, типу ж речниця Міністерства закордонних справ.
Речниця, так.
Так, то вона, звісно, намагається більше діяти десь на західну аудиторію, коли вона каже, що ми готові там до відновлення якихось перемовин. Я більше скажу, після 22 червня з великою ймовірністю зустріч буде між українською, американською і російською делегацією. Чи будуть там присутні американці, оце поки питання відкрите, але з великою ймовірністю зустріч відбудеться. Тому що, ну, росіянам треба щось продемонструвати, власне, Сполученим Штатам, і вони на це підуть. У нас теж, знаєте, насправді не сильно великий простір для маневру, оскільки росіяни, ну, явно ж знов піднімуть тему обміну військовополоненими. Для нас це принципове питання, тому хоча б заради цього ми, ну, з росіянами зустрінемося. Ну, але далі подивимося. Там насправді далі може бути більш цікава історія, тому що, ну окей, ми про військовополонених поговорили, тобто, в принципі, вже є навіть певна відпрацьована схема, про щось домовилися. А далі наступне питання яке? Минулий раз помінялися меморандумами. За логікою наступної от цієї зустрічі, яка буде, треба вже говорити про те, чи можна якось ці два меморандуми звести до єдиного спільного. Ну, тобто, щось таке єдине створити. Американці кажуть, що можна. Про це говорив тиждень назад, навіть трошки більше, Келлог, що ми з двох меморандумів вже бачимо, як зробити один, заморозка по лінії фронту там і так далі. І от тут тоді виникає просте питання, а Росія це питання піднімати буде чи ні? Якщо ні, ну Україна може поговорити про полонених, потім абсолютно спокійно, публічно звернутися до того ж Дональда Трампа і сказати, бачите, там третя зустріч, а жодних слів про завершення війни, жодних слів про перемир'я, тобто Росія продовжує просто маніпулювати, і давайте тоді щось з цим робити.
Якщо Путін вийде з цього треку, що буде далі?
Путін зараз не вийде з цього треку, ну, тому що він прекрасно розуміє, що як тільки він офіційно заявить про те, що Росія виходить з цього треку, неважливо, яке там буде пояснення. Для Трампа це буде образа. Ну, Трамп вважає, що, дивіться, Трамп реально вважає, що він якби Росії робить послугу. Він Росію повертає, типу, або намагається повернути в цивілізоване співтовариство. І якщо Путін з всього цього вийде, то у Трампа не буде жодних застережень з приводу того, щоб зробити те, що він повинен зробити. Про що ми всі постійно говоримо, да, що треба ці санкції, треба вдарити по Росії. Тому Путін, на жаль, в даному випадку він достатньо хитрий для того, щоб таких дурниць не робити. Він буде і далі робити те, що робили одні відомі шахраї в одному відомому мультфільмі, тобто вішати моркву на ниточці перед обличчям Трампа і отак водити його там. Ну, там тільки не моркву, він вішає, наприклад, там Нобелівську премію з миру, да, умовно кажучи. І от перед Трампом якби водить його за ніс, і Трамп, ну, на жаль, шостий місяць вже йде президентство Трампа, і шостий місяць Трамп на це ведеться.
Добре, а що буде, якщо з цього треку вийде безпосередньо вже Трамп, не дивлячись на те, що ось така морква в нього перед очима, так чи інакше, що б там не було, все ж таки зараз є паралельний трек вже Росія, Іран і Ізраїль, і там легше нібито бути миротворцем. Тож, що заважає Трампу в принципі зараз сказати, ви знаєте, втомився, втомився.
Ну, дивіться, він може так зробити, ймовірність така існує, хоча, до речі, не факт, що трек близькосхідний, він для Трампа <laughs> легше буде виглядати, ніж трек російсько-української війни. Він може так зробити, він може вийти, але дивіться, коли ти виходиш, тобі треба тоді навести аргумент. Сказати, як от писали деякі ЗМІ, що Трамп незадоволений як Україною, так і Росією. Ну окей, а поясни, будь ласка, чим ти незадоволений, наприклад, в контексті України. Україна погодилася на всі умови і на всі пропозиції, які висували Сполучені Штати. Ідея з заморозкою війни на по лінії розмежування і так далі – це американська ідея, яку ми прийняли, яку ми зараз, ну, якби просуваємо, так? Тому якихось звинувачень в бік України він точно не може висунути. Тому якщо він, типу, вийде з цього треку, головне, щоб він при цьому продовжував надавати далі Україні розвіддані, для нас важливі, продавав зброю нам, європейцям, тут же якби не важливо, та й, ну, йому прийдеться тоді просто посилювати санкції проти Росії, тому що когось же ж треба зробити винним. В даному випадку Трамп винним не може бути. Ну, тому це залишається тільки Російська Федерація. Тому я думаю, що він буде ще тягнути. Плюс зверніть увагу, що якщо зараз їм впродовж там пару тижнів вдасться якось врегулювати ситуацію на Близькому Сході, а це достатньо можлива така історія, мені щось підказує, що у Трампа буде навіть певна така ейфорія. От дивіться, на Близькому Сході вийшло, значить зараз вийде з Російською Федерацією.
То давайте якби продовжимо перемовини і, можливо, реально сядемо за стіл перемовин. Правда, йому треба буде постійно нагадувати, що на Близькому Сході вийшло після того, як Ізраїль розбомбив <laughs> все, що там було в Ірані, і, власне, захопив контроль там над повітрям і так далі. Ну, подивимося. В будь-якому випадку на ніякий прорив, виходи, заходи і так далі з перемовин від Трампа очікувати не варто. Він зараз зосереджений більше на Близькому Сході, і нам треба це розуміти, ну і, власне, під це підлаштовуватися.
Пане Ігорю, давайте тепер поговоримо безпосередньо вже про позицію в російську вже у ірано-ізраїльському конфлікті. Росія публічно і непублічно намагається врятувати ядерну програму Ірану. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Єдине, що Путін і його Росія вміють робити справді якісно – вбивати та руйнувати. І це саме та площина, яка об'єднує Росію з такими режимами, як зараз в Ірані чи в Північній Кореї. Зараз Росія намагається врятувати іранську ядерну програму, інакше їхні публічні сигнали та непублічну активність не можна трактувати, сказав глава української держави, додавши, що не можна дозволяти агресивним режимам об'єднуватись і ставати партнерами, що, в принципі, абсолютно логічно. І ось тут питання, знову ж таки, якщо поки що США граються у миротворців, ставки підвищуються тепер вже до питання ядерної безпеки світової.
Ну, дивіться, в Ірані ж немає ядерної зброї, і тому навряд чи Ірану дадуть цю зброю створити. Знов таки, в найближчий час все вирішиться. Тому тут хвилюватися особливо не варто. Ну, проблеми можуть бути тільки, якщо роздовбають той об'єкт Фордо, який знаходиться, або якісь атомні електростанції, які є в Ірані. Там, звісно, витік якоїсь радіації, він може мати місце. По всьому іншому, ну, знов-таки, тут нести відповідальність за це буде Іран, тому що він брав на себе зобов'язання не збагачувати уран до тої стадії, коли його можна використовувати, власне, як зброю. Іран це порушив, тому він зараз отримує те, що він за великим рахунком заслужив і що він сам значною мірою провокував. Це важливий дуже момент, і про нього не треба жодним чином забувати. Тому я не думаю, що там на Близькому Сході прям ядерний конфлікт якийсь виникне. Там ходили чутки, що навіть Сполучені Штати можуть застосувати тактичну ядерну зброю проти цього об'єкту Фордо. Ну, мені здається, це повна дурня. Чому? Тому що, ну, по-перше, Штати себе загонять в дуже-дуже-дуже погану ситуацію таким чином. По-друге, це ж прецедент, і цим прецедентом тоді може скористатися та ж Російська Федерація. Або, наприклад, Північна Корея, да, які можуть сказати, а що Штатам можна, нам не можна. Так що ніякого використання ядерної зброї там не буде. Ну, Зеленський правильно тут звертає увагу на те, що не можна давати об'єднуватися режимам, тому що, ну, ці автократичні режими тоді починають заважати жити нормально всьому світу. Але знов-таки тут є один момент важливий. Оця історія на Близькому Сході, вона насправді показала, що ніякої вісі зла чи ліги зла не існує.
Чому? Тому що Росія, маючи договір про всеосяжне стратегічне партнерство з Іраном, Іран просто кинула і на ніяку допомогу не прийшла. І за великим рахунком не сильно Ірану допоміг Китай. Можливо, в майбутньому ситуація поміняється, але станом на сьогодні, як би там і коли б там не закінчилася криза на Близькому Сході, це в будь-якому випадку буде ляпас Російській Федерації. Тому поки так виглядає, що ця історія, вона навіть для України дещо позитивно сприймається, і будемо сподіватися просто, що її швидко вирішать, і знову фокус уваги буде зосереджений, власне, на російсько-українській війні.
От, до речі, питання про те, наскільки вигідно Україні зараз, щоб або не вигідно, щоб ось ця проблематика, вона залишалася ізраїльсько-іранською, і наскільки вигідно Україні, щоб туди втрутилася Росія.
Ну, Росія туди, ну, було б гарно, звісно, якби росіяни зараз туди втрутилися фізично, вдарили по Сполученим Штатам чи по Ізраїлю. <laughs> Це була прекрасна історія. Але, ну, слухайте, росіяни, на жаль, не настільки ідіоти, тому вони цього робити не будуть. Я ж кажу ще раз, вони Іран кинули, ну, якщо простою мовою. Звісно, ну, чисто дипломатично, це удар по Росії. В них спочатку Сирія, тотальний провал, тепер, власне, Іран, але наслідки цього вони будуть трошки пізніше. З приводу взагалі цього конфлікту, якщо він буде короткотерміновий, а поки на це великий є розрахунок, то Україна особливо нічого тут не втратить, а можливо на перспективу щось виграє. Звісно, якщо він затягнеться, якщо він перетвориться на якусь довготривалу історію, для нас це буде погано. Чому? Тому що це рано чи пізно тоді почне впливати на нафту, поки воно не впливає. І, звісно, Росія тут може цим скористатися і може спробувати заробити. А так, поки оптимістичний сценарій розвитку подій там, він є оптимістичним і для України, тому будемо сподіватися, що, власне, так і буде.
Давайте тепер поговоримо про підтримку України. Європа та США мають бути послідовними у своїй підтримці України, зокрема військовій, що підвищить шанси, що Путін погодиться на переговори. Про це заявив міністр закордонних справ ФРН. Які інструменти тиску є наявними, які інструменти ще не допрацьовані для того, щоб ось саме цей інструмент тиску був якісно програвся для Росії? Тому що ми бачимо зараз, що санкції вводять, вони доволі помірно, на щось вони впливають, на щось вони не впливають. Але тим не менш, Росія так чи інакше отримує величезні гроші від, наприклад, продажу нафти, так чи інакше вона отримує, наприклад, подвійного призначення якісь інструменти, які допомагають ракети збирати. Тобто таке відчуття, що ось картинка, вона така масштабна, але якщо в ній розібратися всередині, то там наче нічого страшного і немає. Тож, якими б мають бути ось такі інструменти, які були б залізобетонними для того, щоб Росія задумалася? Чи є вони взагалі?
Дивіться, вони є, вони зараз використовуються. Ми повинні зрозуміти одну дуже просту річ. Реальними двома інструментами тиску на Росію, з одного боку, є санкції і все, що з ними пов'язано. З іншого боку, є максимальна власне військово-технічна фінансова підтримка України. І дивіться, питання виключно в масштабах застосування цих інструментів. От і все. Нам не треба вигадувати велосипед, не треба зараз шукати якісь нові механізми нашим партнерам тиску на Російську Федерацію, тому що вони є. Їх треба просто масштабувати. І якщо їх масштабувати до певного рівня, ну от, скажімо, зараз санкції введені приблизно проти 400 кораблів тіньового флоту Російської Федерації, так званого, да, який займається торгівлею нафтою. А кораблів там від 800 до 1000. От треба ввести на 800. Раз, да? І теж стосується будь-якого іншого напряму. Тобто Європа купує скраплений газ у Росії, купує. Значить, відмовтеся від купівлі, мінус 20 мільярдів там на рік, да, на чому Росія заробляє. Європа на 2 мільярди купує уран у Росії, деякі країни. Відмовтесь, мінус 2 мільярди. Все. Тобто не треба вигадувати щось нове. Треба взяти те, що є, і максимально масштабувати, в тому числі з точки зору військово-технічної підтримки України. От і все. Тобто тут ми нічого нового зараз не вигадаємо. Давайте будемо свідомі того, що Європа, НАТО, США, вони не вступлять прямо у війну на боці України. Вони не готові до цього і ніколи готовими не були. Тому є два інструменти, просто їх масштабуємо і сподіваємося, що це якомога швидше буде діяти на Російську Федерацію. Воно, в принципі, так і повинно працювати, але, на жаль, поки з масштабами, як ви правильно зазначили, ну, ситуація є проблемною. Да? Їх треба просто постійно розширювати, збільшувати і так далі. Ну, от будемо сподіватися, що рано чи пізно до цього дійде.
А чому немає політичної волі на це? На масштабування це?
Ну, тому що, слухайте, ну, тому що для багатьох європейських країн російсько-українська війна все одно залишається дуже далеко. Вони все одно вважають, що їх це не торкнеться. Вони хочуть не думати про якісь збитки для себе, а хочуть заробляти. Ну, я вам тільки один приклад наведу, він не прямо стосується війни російсько-української, але ви зрозумієте, чому я його навожу. От зараз буде саміт НАТО. На цьому саміті НАТО одна країна планує заблокувати і зробити все для того, щоб заблокувати збільшення бюджету на 5%, до 5% ВВП. І це не Угорщина, і це не Словаччина, це прекрасна країна Іспанія, яка насправді дуже допомагає Україні, виділяє гроші і техніку передає, і зброю. Але іспанці от в цьому плані вважають, що ми далеко від Росії. Розумієте, ми захищені там Францією, Німеччиною, Польщею там, і багатьма, багатьма іншими країнами. І тому для них 5% навіщо? Вони хочуть пити вино, їсти оливки і не думати про такі речі. От і все. І так ми можемо по кожній країні знайти багато підходів, коли для громадян російсько-українська війна ще щось дуже-дуже-дуже далеке, як, власне, і для політиків. Так що тут питання не стільки в політичній волі, скільки в тому, що вони на четвертий рік повномасштабної війни не осягнули масштабів такої загрози.
Вони зможуть їх осягнути тільки тоді, коли зелені російські чоловічки з'являться на території якоїсь натівської країни. От тоді вони швиденько почнуть про щось думати. Ну, тут головне, щоб пізно не було, і до них або рано це не було, да, і росіяни не прийшли до них, ну, в той час, коли вони до цього будуть максимально не готові.
Навіть коли думаємо про зараз, ми, українці, які стикнулися з жорсткою, страшною правдою про росіян і про їх підступність, розумієш, наскільки смішними виглядають ось ці думки європейців про те, що війна, ця війна, ну вона настільки вже далеко, от вона настільки далеко, що вона ніколи не постукає у їх двері. Це доволі велика зараз помилка, і багато країн її зараз прям свідомо йдуть у цю помилку. І, на жаль, всі потім результати цих помилок будуть вражати своїм страхом і своєю жорстокістю. Тут ще про сильних світу цього будемо говорити зараз. Перед самою повномасштабною війною була заява МЗС Росії, у якій йшлося, що, мовляв, Москва має спершу домовитися з Вашингтоном, а всі інші, Європейський Союз, ОБСЄ, Ради Європи тощо, можуть потім приєднатися до цих домовленостей. Про це нещодавно нагадав Сергій Кислиця. І от постає питання, а як ідея взагалі Трампа батіга та пряника у переговорах з Путіним може допомогти чи навпаки завадити мирному процесу в Україні, якщо риторика не змінюється вже четвертий рік про те, що от ми зараз з США домовимось, а США зараз не має чіткої позиції з цього приводу?
Так вони, дивіться, вони і США не зможуть домовитися, це хотілки росіян, тому що, ну, зараз же не холодна війна. Варіант, що ми домовилися з Вашингтоном, Вашингтон сказав, що робити європейським країнам, ну воно так не працює зараз. І тому це просто в черговий раз є свідченням неадекватних підходів росіян до світової політики. От і все. Їм би, звісно, хотілося все спростити, звести до таких, знаєте, двосторонніх зустрічей, але в сучасному світі так це не працює. Трамп, до речі, теж це зрозумів, і тому час від часу він говорить про те, що Європа повинна брати активнішу участь в цих процесах, Європа повинна нести основний тягар, і Європа взагалі ближче до російсько-української війни, і тому це в першу чергу її проблема. Так що тут у росіян точно не вийде, а ну, єдина проблема в тому, що європейцям з американцями треба краще домовлятися, виходити все ж таки вже на якусь спільну позицію, потім цю спільну позицію презентувати Росії.
Пане Ігорю, давайте тепер поговоримо про невідворотність вже того, що все зло буде покаране. Україна запровадила нові санкції проти Росії. Цього разу під обмеження потрапили російські артисти, що поширюють пропаганду, та підприємства, причетні до оборонного сектору. Україна безпосередньо ввела ці санкції. Наскільки це взагалі дієвий інструмент, для чого це вводиться, які політичні і військові наслідки може мати?
Ну, слухайте, такі речі треба робити, і я розумію, що іноді вони може немає такого ефекту, але тут більше ефект такий інформаційно-психологічний, да, тому що ми показуємо, що ми теж це робимо, і іноді це призводить до практичних результатів, іноді, звісно, ні. Але тут історія про те, що, дивіться, коли ми там щось від наших партнерів вимагаємо чи просимо, відповідно, вони і щось подібне хочуть бачити і від України. Тому це правильна така історія. Ми якби виконали своє домашнє завдання, ми попросили щось, ну, про щось вас. Да? І попри всі певні застереження щодо такого механізму, він тим не менше є ну, достатньо показовим, іноді навіть дієвим, і його, власне, треба в майбутньому застосовувати.
Що ж, пане Ігорю, дякуємо вам, що знайшли для нас час. Пан Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, з ним говорили про те, що відбувається в політичному світі України і не тільки. Дякуємо, що доєдналися, і дякуємо, що відповіли на наші питання. Гарного вам вечора, тихого і мирного, наскільки це можливо.
Навзаєм.
До побачення.